Супер. Колеги, друзі, партнери, доброго всім вечора, світлого, теплого. Дякую попереднім спікерам. Вони розказали так про теорію, про, про те, що існує. Я спробую поділитися трошки практичною стороною цього всього питання, так як ми саме робили з компанією «Професія» саме Disaster Recovery проект минулого року. Трошки більше розкажу про нашу, про нас, що ми за компанія. Мабуть, найбільше з вас могли чути про наш ретейловий магазин під брендом Goodwine, але насправді компанія має багато брендів, багато напрямків бізнесу. Це там ресторани, пекарні, там, видавництво журналу, не знаю, школи, продукти, алкоголь, кава, ну, дуже багато, дистриб'юція. <clears throat> Ось, тобто в нас ми наче і маленькі, а наче і не дуже. Якась така собі середня мідкомпанія. Якщо казати про, про наше там серверне обладнання, там його об'єм, то він теж не дуже великий насправді. І так само у нас не дуже багато ай ті-працівників. Тобто це не про історія, не про там, де у вас є сто плюс людей, не знаю, девопси і купа різних класних різного роду спеціалістів з різною спеціалізацією. Ми достатньо компактні, але намагаємося бути, наздоганяти те, що наш технічний борг, скажімо так, який накопився за ці роки, а війна нас до цього підштовхнула. Ми наш проект робили в минулому році, так само весною, тобто ми пройшли якраз зиму двадцять другого, зиму двадцять третього, початок, тобто там блекаути, все, що може тільки бути, так, пошкодження там різних рандо-, ну, будівель, обстріли. І наша попередня інфраструктура, вона виглядала ось так, тобто у нас було одне місце, одна серверна, фактично там, там, не знаю, магазин чи склад, всі були з'єднані там звичайними просто каналами, так, і всі фактично працювали централізовано, при тому сервери в нас вже на той момент були достатньо застарілих там версій, під них ми мали якийсь там зіп, але, як ви розумієте, знаходити, купувати запчастини до чогось більш старих поколінь було, в принципі, важко, а після цього стало ще важче. Ну і так, в принципі, де і під нові там сервери зараз диски, всякі якусь таку штуку важко купувати. Тому для нас ризики знищення оцього там центрального вузла, вони просто стали якимись захмарними, і ми задумалися над тим, як нам достатньо швидко і не за всі гроші світу зробити якесь бекапування, якось себе убезпечити від, по-перше, фізичного знищення цієї там централізованої точки входу, так і від якихось втрат даних чи ще чогось такого. Ось. Спершу куди йти? Ну, ми трошечки раніше розпочали свій досвід з хмарою, коли там розробляли свій мобільний додаток. Ми тоді вибирали хмару, в яку, в якій би нам розмістити, розмістити в інфраструктуру цього мобільного додатку, і вибрали A W S хоча б з того, що нам набагато більше сподобалась комунікація, ніж, для прикладу, Azure. Тобто там підтримка вендора, вона грає таку велику, дуже ключову роль. Тобто там на всі питання можна отримати доволі швидко відповідь, дійсно там допоможуть, порадять, можна поспілкуватися з архітекторами, вони все пояснять, як працюють, чому, чому так, допоможуть з вибором партнера. Тобто не залишають бізнес сам на сам, а завжди контролюють цей процес. Як Антон розповідав, тобто будь-який проект міграції в A W S, він починається з фази асесменту, ну, старту, тобто ми робимо discovery того, що в нас є, оцінюємо наші фізичні сервери для того, щоб там підібрати правильний відповідник по типу інстансу і там машини, наприклад, в хмарі, які ми софт, який ви там використовуєте, якісь там додаткові бази даних, які, які, які в цього все навантаження. Ось, і а, саме Disaster Recovery стратегія, вона, на мій погляд, це такий найбезболісніший а, варіант спробувати працювати з, з хмарою, а, в тому плані, що вам не обов'язково ви понесете якісь великі витрати. Ви можете, по-перше, і отримати дійсно безпеку, тобто убезпечити свої дані, і при цьому це не буде якийсь великий супер overcost. Тобто, перше, що ми робимо, чи самостійно, чи там вже за допомогою партнера, визначаємо, наскільки ви готові. Тобто, що у вас там віртуалізовано, що ні, тому що у нас на той момент не все було віртуалізоване, там частина застарілого обладнання. Отаке. Було весело. Тобто далі ми це все виписуємо, робимо стратегію, що нам потрібно там довіртуалізувати, підготувати, якось так.
Коли вже точно варто задуматися про те, що потрібно мати резервну, скажімо так, копію там ваших даних, окрім бекапів, щось трошки складніше, ніж бекапів. Мені здається, що це там відповідь на це питання ми отримали там двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, тому що особисто для мене ризик знищення фізичного будь-чого, неважливо, це ЦОД на території України, це там якісь сховище, десь ваше персональне там серверне, ще щось такого, він дуже-дуже високий через те, що навіть коли не відпрацьовують наше П П О, так, то падіння уламків і пошкодження, вони просто рандомні, тому ризик там знищення будь-чого, він достатньо високий. І якщо ви там зберігаєте все десь у себе на землі, то на території України фактично для мене, це моя особиста думка, немає безпечного місця, де можна покласти дані і сказати все, ми там точно це все переживемо. Е, так. Далі е, вам потрібно буде так само на е, початковій фазі, і, і це вам теж, е, це саме те, за що відповідає замовник, е, сход-, взяти, скласти список ваших серверів і сходити, сервісів, вибачте, і сходити до бізнесу, саме до власників, і визначити оці поняття, про які розказував Ігор, саме кількість даних, яку ви можете втратити, який об'єм і скільки часу допустимо для відновлення, тобто наші показники ер пі о і ер те о. Супер важливо це не робити самостійно, не там, а саме бізнес має визначити. І тут може бути дуже багато сюрпризів з того, що не всі, з точки зору бізнесу та власників, якихось там напрямків, наприклад, чи власників бізнесу, не всі системи, ті, що можуть вам навіть здаватися критичні, є критичні для них. Наприклад, ми тут отримали таке, що найперше, про що нам це сказали, що взагалі най-, найважливіше – це пошта. Ось, тобто там не і ар пі-системи, не якісь там ще там штуки, а саме пошта, що вона має там бути працювати. Ось, після того, як ви визначили критичні сервісу та оці його показники, далі фактично можна вже скласти план, з чого починати.
І е, в показники R P O та R T O фактично вам і накладають обмеження під ті е, види там бекапування е, чи D R-стратегії, які, яку е, ви будете мати. Тобто, якщо вони великі, так, е, то ви, е, Ігор теж розповідав, так, тобто у вас є завжди від більш дешевих чисто бекапу до більш дорогих Active-Active, там warm standby копій. Ви можете вже тут бути обмежені в залежності від цих показників, і там потім легше буде вибрати. Всю інформацію ми зібрали. Після цього в нас розпочалася активна робота з партнером. Тобто ми визначили по кожному сервісу його стратегію міграції чи бекапування. Тобто тут підтверджу слова Антона, що немає чистих міграцій, тобто ми частково робили lift and shift, тобто перенес, переносили як є частково, ми мігрували там деякі бази на R D S, тобто робили зміну. Тому, мабуть, дійсно чистих якихось міграцій таких не буває. Ви завжди можете з партнером визначити саме там найбільш підходящий для вас варіант по конкретному сервісу, як його змігрувати, де його розмістити, щоб це було і ефективно по грошах, і відповідало тим вашим показникам, які ви, які ви визначили раніше з бізнесом по відновленню. Ще є такий нюанс, що дуже часто, не дуже часто, але у вас може використовуватися якісь такі сервіси, які не можуть бути запущені у хмари. В хмарі це там може бути якісь проприєтарне П О, яке у вас є, там обслуговує якусь специфічну, не знаю, контролери, там холодильні камери чи ще щось такого, тобто воно не може бути там змігроване, і вам по ним потрібно буде додатково розробити кроки, як ви куди його бекапуєте, що складаєте, якось так. Далі, хто це все буде робити? Мені дуже сподобалось слова Антона про те, що МАП програма, а у нас міграція була саме в рамках МАП програми, це няня. Мені здається, що це найбільш повно описує те, наскільки партнер і A W S будуть вас підтримувати. Нагадаю, що у нас не величезна команда, у нас немає окремих спеціалістів по A W S, які би там це все могли зробити, тому для нас вибір був очевидний, враховуючи те, що ми ще й хотіли це зробити в довольно, доволі короткі терміни, тобто навчатися можна, але це довго, власне, компетенцій не вистачало, тому ми прийшли до партнера.
А якщо розповісти про <clears throat> більш детальніше про, про вже сам перехід, тобто у нас там частина була VMware ресурсів, частина невіртуалізованих, ми їх віртуалізували, також переносили на E C два компоненти. База даних, ми більшість для цілей, знову ж таки, Disaster Recovery перенесли на R D S в копії. Проте якраз зіштовхнулися з такою історією, що, що одна з баз, вона доволі там специфічна, кастомна, і фактично з коробки оцей інструмент для бекапування, ну, фактично, transaction репліки, реплікації не спрацював, тому що там були певні специфічні таблиці. І ми тоді доволі дуже швидко нам партнери запропонували там ще два альтернативних засоби копіювання, бекапування MySQL, це там mirroring, але він теж у нас не запрацював, і ми зупинилися на логшипінгу, тобто з основної цієї бази S Q L бекапується лог-файлик і на стороні вже Амазону дописуються зміни, тобто це все запрацювало і на рамки проекту в цілому не вплинуло. Тобто я до чого, що якщо у вас команда доволі невелика і ви стикаєтеся з якимись такими soft-specific проблемами, то завжди можна залучити експертизу сторонню, в тому числі партнера, який там допоможе повирішувати такі питання. Ось хмара – це дорого, це, я би не сказав, що це дорого, але це дуже класний інструмент типу AliExpress, де дуже легко витрачати кошти. Тому після того, як ви розробили свою стратегію, ви розробили, ви перене, ну, виконали роботи технічні, тобто сервіси перенесли, все для них, все для них визначили. Дуже важливо потім слідкувати, скільки ж це буде вам коштувати, і чи нема у вас там часом лишніх створених якихось там сервісів, тому що ви там однією кнопочкою можете підняти будь-яку машину за багато тисяч доларів в годину, чи там чи на місяць, і мати ці кости в кінці, і навіть не знати про те, що ви там десь випадково щось не клацали. Тому моніторинг вартості – це одна з теж таких важливих складових, про яку не потрібно забувати.
А ще на етапі, мабуть, переносу вам варто визначити так називаємо тех-стратегію, які потім допоможуть вам налаштовувати і політики бекапування вже всередині, всередині хмари, але також вони допоможуть вам дуже чітко аналізувати вартість, які ресурси, що споживають, чому. Тут можна йти двома шляхами. Перше, це розібратися з A W S Cost Explorer. Він доволі деталізований, там можна теж налаштувати рули, але він достатньо перевантажений, як на мене, ну, тобто мені з ним достатньо складно спрацювати, тому що там все багато і вкупі. Ми для, фактично, для використ-, для моніторингу вартості і керування вартості зараз всього, що у нас є в A W S, ми користуємося рішенням Unisky. Насправді є там і альтернативні рішення. Нам чим сподобалося, що тут ви отримуєте весь функціонал, фактично там в трьох закладках можете бачити там все, що у вас не використовується, наприклад, якісь бекапи під ресурси, які вже не існує, тому що ви там на, на етапі міграції там залишився цей, ну, фактично сміття, але ви за нього сплачуєте. Це там, чи ви правильно вибрали розміри того, що ви там використовуєте. Ну, тобто класне рішення з дуже широким функціоналом. І там, чесно скажучи, нещодавно там ми дивилися ще декілька рішень, але вони всі програють по, по функціоналу, тому це можна, ну, об'єктивно сміло радити. Ще, так, що ще хотів додати? А, а, хотів додати, що Disaster Recovery – це дійсно не разова історія. В нас після цього з'явився такий Disaster Recovery наш план. Дійсно, чек-лісти дуже допомагають, і в нас там зовсім нещодавно стався маленький наш disaster. Там на одному з наших серверів вилетіло відразу чотири диски. Як з'ясувалося потім, чому вони вилетіли, тому що адміни не змогли купити, умовно кажучи, серверного рівня ес ес ді-диски, а були поставлені домашнього рівня, і в них там є кількість по запису, по запису зчитування, і фактично вони там настали там, практично в один день, там, може там один-два дня різниці, і наш рейдик там гарно все посипалося. Що нам допомогло насправді відновити дані там майже без, без втрат.
Ем, якщо казати про сам перехід, е, про сам перехід, е, перенесення інфраструктури, побудови вашого disaster recovery саме з клаудом, це точно не страшно, е, тому що ви будете в постійному, е, в постійній підтримці партнера і самого A W S. На проект вам точно виділять solution архітекта, який допоможе визначитися, порахувати, все, подивитися, чи вам дійсно запропонували оптимальне рішення. Тобто це все консультується, контролюється, це дуже класно. Вам не обов'язково мати власну експертизу, але ви в процесі проекту її отримаєте. Для нас, що було ключовим, це в процесі проекту ми формували також документацію. Тобто по закінченню ми отримали налаштований процес бекапування, ми отримали скрипти, описи, скриншоти того, що там потрібно нашим системним адміністраторам робити, у разі чого. Тобто поотримали таку, ну, дуже велику підспір'я, скажімо так, для тих, хто не мав з цим досвіду раніше, що зараз ми там відчуваємо себе більш впевненішими. Ну і коли у вас з'являється вже частина ваших ресурсів у клауді, то ви там чи ваша команда розробки, вона стає більш гнучкою, тобто у вас є копія даних, з якими вони можуть, умовно кажучи, більш щільно взаємодіяти, не впливаючи при цьому на, на продакшн. Тобто ви можете їх там собі там здублювати і перевірити, я не знаю, а як на продбазі, там на величезній продбазі залетить там якась оця функція, чи не буде там щось гальмувати, чи які ви будете мати показники. Тобто це дає більшу гнучкість, швидше це все тестується, менше, набагато менше якогось імпакту саме на, на, на продакшені відбувається. Тобто загалом, на мій погляд, ще раз, побудова disaster recovery стратегії з хмарою, вона є дешевше, ніж з наземним цодом, дешевше, ніж вкладатися в свою власну інфраструктуру. До речі, якщо ще забув сказати, що ми для себе вибрали режим цей Pilot Light, тобто ми маємо маленькі-маленькі копії тих ресурсів і платимо за це значно менше, ніж би ми мали копії в дата-центрі, там, сервер до сервера, там, C P U в C P U такого ж самого розміру, розуміючи, що коли буде потрібно, то ми зможемо дуже швидко заскейлитися до тих розмірів, які нам буде потрібно. І це там дає велику економію саме в грошах і мати те, що у вас там точно захищено. Ну, якщо коротко, то якось так. Якщо у вас є якісь конкретніші питання, буду радий відповісти.
Дуже дякую, Артеме. Дуже цікава була історія вашого мігрування. Так, друзі, будь ласка, задавайте питання чатику. Дивлюсь, скромно, скромно. <laughs> По питанням, значить, дуже розкрили ми, мабуть, тему. Це дуже добре. Я також додам, що, як казав Артем, що це дійсно не так страшно, як здається. Якщо ще звернутися до професіоналів, то можна мігрувати дуже-дуже легко і просто.
Це точно. Ну, в нас зазвичай страх же ж він поєднаний з невизначеністю або з незнанням. Ну, тобто, зазвичай, коли в нас недостатньо інформації, то ми цього можемо боятися. То е, в цьому випадку дійсно такого не було. Е, ну, як було перед початком, але треба було зробити цей перший крок, а от після е, того, як вже, в принципі, рішення прийнято було, то, ну, інформації було супердостатньо, все насправді зрозуміло, пояснили, показали, допомогли зробити, сформувати скрипти, документацію. Це було там для нас взагалі дуже ключове і в цілому далі використовуй, рухайся.
Це правда, да. Перший, перший крок саме такий, да, страшний, а вже потім стає більш цікавіше і хочеться ще більше і більше дізнаватися.
Це, це правда.
Чудово. Я хочу подякувати всім спікерам. Це було дійсно цікаво. Я бачу, о, ще бачу питання. Так. Артеме, чи видно вам чат?
Ага. А я ось якраз відкрив. Ага. Яку кількість даних, Артем, дякую, яку кількість даних ви перегнали у хмару? Я не зовсім розумію, в чому треба відповісти. В терабайтах, в ЦПЮшках, в рамі, ТБ, ПТБ.
Сотка.
Ні, в нас ПТБ немає. В чому? Добре. Взагалом в нас в хмарі тридцять, здається, два сервіси, а сумарною ємністю, ну, мені здається, десь до десяти терабайт. Десь так, якщо це саме по місцю. Але ми з часом трошки це все переробили, тому там, ну, у нас, умовно кажучи, дещо позмінювалося, тобто ми там зараз використовуємо, ну, не знаю, у нас, здається, там десь під сто лямбд функцій, ес три багато використовується. Частина з мобільного додатку, до речі, ми перевели на ARM інстанси, те, що було. Воно, це теж, до речі, такий гарний кейс, коли здається, що ARM коштує дорожче, але за рахунок того, що він швидший, фактично ви дешевше їх отримуєте. Тобто у вас більша Производительність, потужність їх дає змогу менше їх використовувати і тим самим менше платити. Ось, тому якось так. Сподіваюсь, відповів. Якщо ні, то можете ще щось запитати, то я розкажу.
Дякую, дякую. Можливо, ще якісь питання залишились? Ну, в будь-якому випадку, ще раз хочу подякувати всім спікерам. Це було дуже цікаво.
Так.
Ми робимо запис, поділимось з учасниками. Також є контакти. Якщо чи коли виникнуть питання, будь ласка, звертайтесь, будемо раді. Я пропоную тоді на сьогодні завершувати. Ігор, Антон, можливо, є якісь ще моменти, які хотіли би додати чи зафіналити, <laughs> як то кажуть, цю тему.
Ну, я, я тільки додам до останнього питання, там, якщо цікавить прям швидкість копіювання, я для прикладу можу сказати, що ми зараз робимо одну велику міграцію, у нас там Mongo база даних два точка чотири терабайта бекап. І от цих два цілих чотири терабайта дев'ять годин нас зайняло скопіювати вчора з on-prem в A W S. Непоганий результат, я ним задоволений, але якщо потрібно швидше, у Амазона є варіанти. Є навіть варіант кинути оптику до вас до дата-центру. Не знаю, як в Україні, але в Європі такий варіант є.
В Україні <clears throat> таке теж надають опцію, бо ми теж таким цікавилися, але у нас все ж таки не такий великий об'єм даних, щоб прям затягувати оптику, але так, можливо, я знаю навіть компанії, які цим користуються, і провайдерів, які теж надають, які тому Direct Connect в Україні представлений, якщо ви про нього.
І щ- І ще до того ж, конкретно е, відповідь на питання, скільки часу буде заливатися, дуже сильно залежить від того, куди саме хмару ви заливаєте дані. Тому що а, якщо одне діло, якщо ми робимо там, не знаю, е, репліку баз даних з, вір- з землі на віртуальну машину одну, відповідно, фактично це е, вся швидкість буде обмежена швидкістю мережевої взаємодії конкретного інстанса, який залежить від його розміру, і е, заодно від нього ж так само залежить його швидкість роботи з E B S-дисками. Тому що якщо, якщо ми заливаємо той сам, ті самі дампи в S три, там ми можемо набагато цікавіше робити, там заливати в багато потоків і так далі. Тому, е, ну, типу, говорити про швидкість заливки в A W S взагалі е, не дуже має сенс без, без вказування, який тип сториджа ми використовуємо.
Ну так.
Дякую.
М. Ну, наче по питанням у всіх чатиках бачу, відповіли. А, тому так, друзі, чекаємо, а, вже на ваших проєктах. Так, тому що чим більше буде інформації, зможемо вже робити і прорахунки, і мігрувати. Думаю, що це вже буде більш, е, детальніше. А, тому на сьогодні, мабуть, все. Я вважаю, вийшов гарний такий вебінар, е, дуже інформативний. Ще раз дуже дякую. А, бажаю всім мирного вечора і до зустрічі.
Дякую вам. Е, Всім гарного вечора.
Дякую.
Всім чудового вечора.